Шановні колеги, освітяни Миколаївщини, дозвольте від щирого серця привітати вас з нашим професійним святом – Днем працівника освіти. Сьогодні ви на передовій боротьби за українську незалежність. На вас покладено дуже складне завдання – підготувати наших дітей і молодь до майбутнього. Яким буде це майбутнє? Про нього відомо лише одне, що воно буде дуже відрізнятися від сьогоднішнього дня. Тому важливо дітям дати не лише знання, а підготувати їх до сміливого вирішення проблем, до того, як критично переосмислювати величезний потік інформації у сьогоднішньому інформаційному суспільстві, як готуватися до змін. Без вас, шановні освітяни, реформа освіти не може відбутися. Які б не були чудові написані навчальні програми, чи плани, чи закони, тільки учитель, вихователь, викладач, який безпосередньо доторкається до розуму і душі дитини, зможе справді підвищити якість її навчання. І ми вдячні вам за те, що ви робите у своїй складній і жертовній праці. На жаль, українська держава заборгувала перед вчителем. І для нас це окреме, надзвичайно важливе завдання – підняття соціального статусу педагогічних працівників. Саме тому вже в наступному бюджетному році ми закладаємо піднесення рівня оплати праці вчителя у єдиній тарифній сітці. Це дуже важливо, щоб позиціонувати вчителя вище, і це дійсно має вплинути на його соціальний статус. Наразі це підвищення заробітної плати орієнтовно на третину, і цього недостатньо. Але наше бачення соціального статусу вчителя ми також запропонували у проєкті закону про освіту. Шановні колеги, зичу вам міцного здоров'я, творчості, натхнення, в жодному разі не піддаватись професійному вигоранню, а в душі мати невичерпне джерело любові до дітей і до професії. Зі святом!